Шодешим Пюрун Енджі відрізняє в першу чергу нова електроніка, нова оптико-електронна голова самонаведення. Вона має різні можливості, що дозволяють краще моніторити повітряний простір в момент польоту самої ракети. А це в свою чергу є просто необхідним для кращого фільтрування цілей, особливо на фоні використання теплових пасток та різноманітних перешкод. Лепшого фільтрування, хоча ж би целу слендем, полапик термічний слендем, позорних, оспорнощі на заклуцентря. Ми розуміємо, що певна частина обладнання, яке застосовується на війні в Україні, може потрапити до рук ворога. Тож ми не можемо стояти на місці і давати противнику час на вивчення та аналіз. Мусимо рухатися вперед. собі в до звідси бере початок Перун NG. Це відповідь на вимоги, які, звісно, з'являються у користувачів, і зрештою це нормальний хід справ. Та розвою саме до фіруна якосистежми в процесі нова версія ще знаходиться на стадії дослідно конструкторських робіт, в яких поява нових конфігурацій є нормальним еволюційним кроком, і саме тому, поки не йдеться про замовлення для кінцевого споживача, це так не працює. Так, то ще організує очище після проходження фінальних тестів, коли розробка буде готова до серійного виробництва, саме тоді ми будемо пропонувати цю систему як повноцінний виріб. Робити це раніше було б нечесно. Ми будемо оферувати цей систем як повноправний продукт. ну, Було б то досить густі. Багато як Пьорун, так і Пьорун Нджі на 100% складається з польських компонентів. Звісно, ми не маємо повної картини про бойове застосування пьору, але те, що ми отримуємо від українських приятелів, говорить про високу результативність. Крім того, ця інформація майже дорівнює виробничій співпраці. Це нормально. Різна робота, яку ми проводимо в ракетному напрямку, почалася набагато раніше ніж війна в Україні. Це продовжується невпинно. Ми не зупинилися ні на мить. але також має значення і та інформація, яку ми отримали від нашої армії. Все це складає для нас певний образ майбутнього для Пьорун, і він є доволі оптимістичним. З бойового нам певний образ образ є оптимістичний. Не надам точної цифри, бо це було б некоректно. Але абсолютна більшість бойових застосувань закінчується тим, що гарно називається ліквідацією повітряної загрози виконанням бойового простіше збиттям ворога. Польські збройні сили завжди мали і матимуть пріоритетне значення для вітчизняної оборонної промисловості. Це не значить, що ми можемо відкласти співпрацю з нашими особливими закордонними союзниками. Тому ми йдемо шляхом експорту. Це відбувається щодня та навіть сьогодні. Але пріоритет один: польська армія. Це природньо для оборонної промисловості будь-якої країни. Спочатку дбати про власну армію. потужності виробництва пьорун були досить низькими за декілька років до війни в Україні з багатьох причин, і кількість ця оберталася довкола 200-300 одиниць на рік. ми зробили все необхідне для збільшення потужності в пришвидшеному темпі, тобто вдвічі щороку. Тут ми взявання на збільшання тих мозів продукційних. Темпіє експресовим, то значить подваяння продукції з року на застрівід Зісток... тих початкових близько 150 штук, що ми виробляли раніше. Ми швидко перейшли на виробництво 300 штук на рік, а потім до 600. сьогодні йдеться про тисячу одиниць продукції на рік на потужностях компанії Меско, і звісно, це ще не кінець продукції в закладах групи Меско і. Щодо цієї системи, то я зазначу, що це лише одна з платформ, до яких може бути інтегрована стартова пускова Те Теж саме буде і у випадку Пірун NG. Це тільки одна з декількох платформ, оскільки є легка переносна версія, яку обслуговує одна особа. Також, наприклад, є поєднана з артилерійським озброєнням, як система малого радіусу дії «Піліца». Її можна побачити на зовнішній частині експозиції. Є і до але теж, крім того, є і мобільна система, яка має одночасно чотири пускові з оптико-електронною ГСН, як у випадку системи під назвою ПоПРАД, що в значних кількостях перебуває на озброєнні польської армії. Адже від самого початку «Пьорун» має можливості до інтеграції з системами на різних носіях та шасі все залежить від вимог клієнтів, від того, що конкретна армія в конкретний момент хоче. В цьому питанні ми гнучки. Сам «Пьорун» так спроектований, щоб інтегруватися до різних систем.